Доброго дня на нашому каналі. Всі збирають пилочок і ми вирішили, от, поробили такі потужні відводки на вісім рамок збірні, повісили пилковловлювачі, щоб привикали літати. Попри... Не знаю, може нижні треба буде закривати льотки, щоб йшли наверх пилок, бо рамки забиті пергою, то їм хватить. По три рамки перги на сім'ю є. Плюс-мінус, навіть деякі мають по чотири, прийшлося докидати їм. Забирати і докидати вощини і сушнини, щоб сіяли. Так. Тут ми теж трошки медовичка зробили, з'єднали. Тут у нас будуть відводки, обльотники. Ну, це розформується на нуклеуси. Тут наш в одному екземплярі донний пилцезбірник. Така сім'я потужна, а ці бідні навіть не хочуть додому йти. Так, збирають. Зараз подивимося, що ми зібрали. Так. А тільки поставили. Ой-о. Йой-йой. Дали нам трошки меду. Треба йти забирати пило в камуфляжі. Ну, навірно, ну, зазвичай у нас бджоли добрі, але це видно, їх ці пилковловлювачі їм дали таку реакцію, що вони вже самі не знають, що, що вони хочуть. Ну, сім'я потужна. Ось тут ми теж сформували такий медовичок на п'ять магазинів, на п'ять корпусів паливоди на сто сорок п'яту рамку. Ось, і тут у нас завтра готуються обльотники. Будуть де обльотувати. А вже частина маток вже завтра поїде. Те, що встигла облітатися, там невелика партія. І будемо заселяти нові.
Ось. А от пилку, пилку треба. Можливо, хто знає, де можна закупити не сильно дорого донні пилкозбірники. Бо ці льоткові то не робота. Вони то гарно виглядають, вон тако, такі зелененькі собі. Я брав виробника. Не сильно і там дорого. Але донні набагато краще. У нас є один, ми щось думали робити, але нема і матеріалу підходящого, і то це все треба купляти так само. Тепер, мабуть, буде зручніше, якщо є, купити готові. Ось така ситуація у нас під вечір. Бджілки закінчують роботу, дали мені трошки меду сьогодні. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім добра.